Історик Хорст Юнгінгер пише: якщо в 1931 році ними налічувалося близько 150 релігійних і нерелігійних ідеологічних спільнот, по яких було зібрано дані, а 2 роками пізніше – близько 250, то в 1936 році архівні списки зафіксували близько п'яти сотень груп і сект, які вважалися небезпечними. Важливо також відзначити й те, що жорсткі методи, які в подальшому демонструвало гестапо як до, так і під час Другої світової війни, були запозичені в антикультових організацій, зокрема у апологетичного центру, організованого радикально налаштованою частиною протестантської церкви. Прототипи антикультового руху існують із глибокої давнини. Переслідування та страта Ісуса Христа, створення інквізиції – все це і багато іншого здійснювали саме стародавні попередники сучасних антикультистів. Упродовж століть вони підлаштовувалися під зовнішні обставини, змінюючи свою форму, але завжди залишали свою суть. Їхньою зброєю був і залишається геноцид у різних проявах. Таким чином, радикальні погляди апологетичного центру були сформовані задовго до радикальних поглядів навіть самого Адольфа Гітлера.